На очисних спорудах водопровідно-каналізаційного підприємства «Горішніх Плавнів» модернізували грабельне відділення. Саме тут проходить перший етап очищення господарсько-побутових стоків. І якщо раніше працівники водоканалу сміття з них прибирали вручну за допомогою механічних решіток, то нині цей механізм очищення автоматизовано завдяки обладнанню з прутковими решітками, конвеєром та пресом для зневоднення відходів із каналізаційної мережі. Аби звільнити людські руки від важкого додаткового навантаження й покращити умови праці, керівництво міста витратило три з половиною мільйона гривень з бюджету громади.
Працівники комунального підприємства вручну очищали, складували це в бадьї. Це було не дуже гігієнічно, не дуже чисто з огляду на екологію, тому було прийнято рішення придбати сучасні граблі українського виробника фірми «Екотон», яка вже багато років робить таке обладнання. Воно повністю виконано з нержавіючої сталі, вже багато років зарекомендувало себе на багатьох комунальних підприємствах нашої держави.
Нині працівники фірми-постачальника виконали пусконалагоджувальні роботи. Самим же монтажем нового і демонтажем старого обладнання займалися фахівці комунального підприємства. А чергові зміни за технологічним процесом грабельного відділення тепер спостерігатимуть не з граблями в руках, а віддалено через монітори завдяки трансляції відеокамер у реальному часі. Зокрема, таке сучасне обладнання давно у користуванні водопровідно-каналізаційних підприємств європейських сусідів. Горішні ж плавні традиційно наслідують позитивні приклади інших міст України та досвід прогресивних держав.
Це обладнання там працює вже давно і фактично на виході з цього обладнання вже можливо використовувати якісь одноразові пакети. Тобто це е, зручно, гігієнічно, немає сторонніх запахів і саме головне, що має менший об'єм. Тобто вивіз сміття виконується на звалища міста, і це е, набагато менший об'єм е, цих викидів.
Олександр Чуприна зазначив, що завдання міської адміністрації – утримувати тарифи на послуги комунальних підприємств якомога нижчими для населення. На тарифи ж водоканалу загалом впливають два чинники – зростання вартості електроенергії та оплата праці. Тож підприємство потребує систематичної модернізації, аби, зокрема, заощаджувати на витратах виробництва.
Раніше, щоб утилізувати там, там два куби такого сміття, яке накопичило за дві зміни, це приїжджав трактор з прицепом, приїжджав кран, Було задіяно два стропальника, плюс один представник змінного персоналу. І це все було таким чином, що під'їжджала техніка, воно вантажилось майже вручну тільки за допомогою крана і відвозилось на місце, на звалище. Сьогодні ситуація зміниться, сміття буде майже сухе, спецтранспорт, спецеко буде під'їжджати, ця, ця машина для збору сміття, забирати цей майже сухе сміття і вивозити його згідно з договором з водоканалом, його на міське звалище. Все. Оцей камарілі з движняком транспорту її не буде, скажімо так. Тому ви ж можете зрозуміти, яка це економія часу.
Ми постійно економимо і робимо техпереоснащення для того, щоб зменшити постачання електричної енергії, зменшити постачання ручної праці для того, щоб не залучати зайвий персонал для виконання цих робіт.